Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин на ваших. Коли, коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоби було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоби не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що у тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть, бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя ця називається сиропусною, але вона так само і називається неділею прощення. Це єдина неділя в році, це неділя, коли ми можемо простити один одному, але це не означає, що ми не можемо прощати завжди. Не треба чекати цілий рік. І сьогоднішнє Євангеліє, воно нас закликає до посту. Піст – це є великий дар. І людство має в собі цей дар. Кожен з нас носить цей дар в собі посту. Ще перші люди мали цей дар, але коли було гріхопадіння, то немов би все змінилося. Проте ми маємо розвивати, пам'ятати про цей дар.
І піст для людини приналежить ціле життя. Ми, люди, ми такі істоти, що ми маємо цей дар в собі, хоч ми не користуємося, але він у нас є до самої смерті. Це вже від нас залежить, чи користуватися цим даром. Він є з самого дитинства. Він нас стримує від різних речей, небезпечних речей, пристрастей. І не тільки Великий піст, коли ми готуємося до цього періоду, щоб очистити своє серце, своє тіло, щоб приготуватися до великого праздника Воскресіння. Але піст є цілий рік. І церква в своєму календарі, вона так розумно, знаєте, чітко виокремила окремі дні, дні посту, середа і п'ятниця, коли ми себе стримуємо від м'яса. Є більш строгі дні, є більш такі дні, коли ми маємо себе контролювати не тільки від речей таких фізичних, як їжа, а піст, він стосується і до нашої душі, і до наших емоцій, і до наших очей, і до наших вуст, слуху, до всього. Отже, сьогодні Христос, Він закликає нас прощати людям, але щоб вміти прощати людям, цьому має помогти піст. Піст – це є зброя. Піст – це є знаряддя, це є інструмент, яким ми маємо вчитися користуватися, так як воїн має зброю, і коли він не вміє нею користуватися, він себе не захистить. Йому потрібно вправлятися ціле своє життя, щоб стати воїном. І сьогодні Христос нам говорить про цей піст, щоб ми постом змогли себе захистити. Піст не є головний в житті людини, але він є тим даром, який він помагає. Треба це розуміти. Помагає захистити себе від небезпеки. І прощати людям не так легко. Але коли ми правильно розуміємо, чому я маю простити своєму ближньому, тоді ось цей тягар чи гніву, чи навіть ненависті на когось, він зникає. Тому що я знаю істину, чому мені треба простити когось.
Прощення основується на тому, що Господь Бог всіх любить. Чому? Тому що Він всіх нас створив на образ Божий. Отже, прощати когось в першу чергу потрібно тому, що ця людина створена на образ Божий. Вона є образом Божим. Хоч ця людина, вона, можливо, цього не усвідомлює, не розуміє, це може бути най-найбільший грішник, але Господь Бог дає шанс всім. І завжди, коли ми молимося молитву «Отче наш», завжди ми говоримо ці слова. Прости нам, як і я прощаю. Але ці слова відбуваються дуже часто автоматично, ми навіть не усвідомлюємо, а повинні усвідомлювати. Бо від цього залежить наше щастя тут на землі і наше щастя там у небі. Отже, сьогодні є такі декілька речей, які нам потрібно звернути на них увагу. Це є прощення і це є піст. І в кінці Христос каже: збирайте собі скарби не на землі, а на небі. І ці скарби духовні, які відносяться до неба, можна носити з собою завжди, де би ми не були, десь в подорожі, чи вдома, чи на праці. Скарби в нашому будинку можуть зникнути, їх можуть вкрасти, а ці скарби, які з нами, духовні, піст і ще багато-багато речей різних, ми можемо використовувати завжди, завжди. І вони нас роблять тими духовними людьми тут на землі, що ми відчуваємо уже, відчуваємо Христа, відчуваємо навіть приналежність в таїнстві Пресвятої Тройці, тому що розвивається духовна інтуїція, людина тоді духовно розвивається, і вона може через молитву осягнути багато-багато речей таємних. Бог відкриває всім через Святого Духа, тільки треба прагнути. Отже, ці скарби на небі треба збирати, треба прагнути. І свідчення, свідчити іншим, ділитися іншим. Бо ми маємо не тільки для себе збирати, але для всіх інших, ділитися з іншими. Бог нам дуже багато дав і дає, продовжує давати. Отже, Приготуємося сьогодні до Великого посту, який починається завтра. Ще раз, ще один рік цю подорож. Це означає, не означає, що ми пройшли піст великий, потім великий праздник Воскресіння, і ми забули. Ні, не треба забувати. Пам'ятаємо про пости в середу, в п'ятницю і так далі, і так далі. Треба продовжувати ці невеликі пости, стримувати себе від пристрастей, від негативних речей, і тоді легше буде сповідатися. Ми тоді не будемо казати постійно, о, ті самі гріхи, те все саме, тягнеться з року в рік, я не можу зробити. Ми будемо осягати очищення своєї душі, тому що Святий Дух буде нас освячувати. Ми будемо бачити інші гріхи, які ми не усвідомлювали, і будемо братися чергою за них, і так все глибше, глибше, глибше. Господь Бог хоче нас розвивати, очищувати через святі таїнства. І цьому допомагає піст, дар, який ми маємо. Слава Ісусу Христу!